B7 Passat. Є у продажі такий Volkswagen Passat B7. Автомат DSG. Ось такі комплектації, режими підвіски, старт-стоп, навігація, задня камера. Тут пробіг 181 тисяча, мультируль. Машина 2011 року випуску. Так виглядає ззаду. Електричний багажник. Це у нас дизель 2-літровий, 125 кВт. Так виглядає по салону. Машина має нову СТК на 2 роки. ГРМ і масло фільтра замінені вже. Кого цікавить такий Volkswagen Passat. Машина знаходиться в Чехії, в Празі. Ціна її 195 тисяч корун. Кому цікаво, приїжджайте, перевіряйте, дивіться.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.